YouTube вирішить позов Трампа щодо припинення рахунку на 24,5 мільйонів доларів. Ціна свободи слова: як Трамп навчав технологічним гігантам платити за помилки. Нещодавнє врегулювання між YouTube та Дональдом Трампом на суму 24,5 мільйонів доларів – це не просто грошова історія. Це тривожний заклик до всієї індустрії соціальних медіа, показник зростаючого тиску на платформу, можливо, передвісник нової ери регулювання та відповідальності. Цей випадок, поряд із подібними угодами з Meta та X, демонструє, наскільки гучні заяви про цензуру та політичний тиск можуть змусити навіть найпотужніші технологічні гіганти розлучатися з мільйонами доларів. Я працюю в галузі цифрового маркетингу більше 10 років, і за цей час я бачив, як змінилися правила гри в соціальних мережах. Спочатку вони були представлені як сайти для вільного вираження думок, де кожен міг говорити і знайти свою аудиторію. Але з часом і зростанням впливу та відповідальності платформи стикалися з необхідністю поміркованого вмісту, боротьби з дезінформацією та захистом користувачів від шкідливих матеріалів. Це складний баланс, і, очевидно, YouTube та інші компанії не завжди впораються з ним ідеально. Справа Трампа, безумовно, є яскравим прикладом цієї боротьби. Заборона на його рахунок після подій 6 січня 2021 року була викликана серйозними побоюваннями щодо підбурювання до насильства. Однак Трамп та його адвокати представили це як приклад політичної цензури і подали до суду на YouTube, Meta та X, і, як ми бачимо, їх стратегія спрацювала. Що за цими багатомільйонними поселеннями? Я вважаю, що тут діють кілька факторів. По-перше, це політичний тиск. Трамп майстерно використовує соціальні мережі та засоби масової інформації, щоб сприяти його поглядам та критиці опонентів. Судові претензії проти технологічних компаній були частиною його більш широкої стратегії дискредитації тих, хто, на його думку, намагається замовеканути його. По-друге, це законна невизначеність. Юридичне регулювання соціальних медіа все ще розвивається, і компанії бояться втратити дорогі випробування, які можуть створити небезпечний прецедент. По-третє, це репутаційні ризики. Незважаючи на те, що YouTube та інші платформи публічно виправдовували свої рішення щодо призупинення рахунків Трампа, вони також зрозуміли, що ці дії можуть негативно вплинути на їх імідж. Ключова ідея – врегулювання з Трампом не є винним у провини, а скоріше способом уникнути подальших випробувань та пов'язаних з цим витрат та ризиків. Однак я вважаю, що за цими угодами є щось більше, ніж просто бажання уникнути юридичних витрат. Це сигнал про те, що технологічні компанії вже не можуть ігнорувати звинувачення в цензурі та політичному тиску.
Вони повинні бути готові до того, що їх рішення будуть ретельно вивчені і що вони можуть бути змушені платити високу ціну за помилки. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х ми з командою працювали над просуванням невеликого інтернет-магазину на ранній стадії розробки у Facebook. Тоді Facebook був лише невеликою соціальною мережею для студентів, і ми могли вільно експериментувати з різними стратегіями просування. Сьогодні Facebook, Meta – це величезна корпорація з мільярдами користувачів, і її рішення мають величезний вплив на життя людей у всьому світі. З цією відповідальністю потреба у більш ретельній поміркованій вмісту та більш продуманий підхід до прийняття рішень. Вплив на майбутнє соціальних медіа. Поселення з Трампом може мати далекосяжні наслідки для майбутніх соціальних медіа. Посилення регулювання. Ми, мабуть, побачимо збільшення регулювання соціальних медіа з боку урядів у всьому світі. Вже в Європі існує закон про цифрові послуги DSA, який зобов'язує платформи вжити більш ефективних заходів для боротьби з незаконним вмістом. У Сполучених Штатах також обговорюються різні законопроекти, спрямовані на обмеження впливу соціальних медіа. Зростання кількості судових процесів. Ми, мабуть, побачимо збільшення кількості судових позовів проти соціальних медіа користувачами, які вважають, що їх свобода слова була порушена. Більш обережний підхід до модерації вмісту. Соціальні медіа, ймовірно, будуть більш ретельно наближатися до помірності змісту, щоб уникнути звинувачень у цензурі та політичному тиску. Пошук альтернативних платформ. Користувачі, які вважають, що їхня свобода слова була порушена в традиційних соціальних медіа, можуть шукати альтернативні платформи, які пропонують більш ліберальну політику помірності контенту. Що робити технологічними компаніями? Я вважаю, що технологічним компаніям потрібно переглянути свою політику модерації контенту і прозоріше пояснювати свої рішення. Вони також повинні інвестувати в розробку більш ефективних інструментів для боротьби з дезінформацією та ненависними заявами. Прозорість, очевидно та публічно пояснити принципи та правила помірності змісту. Послідовність, застосовуйте правила однаково до всіх користувачів, незалежно від їх політичних поглядів. Апеляція, надайте користувачам можливість звернутися до рішення щодо помірності вмісту. Автоматизація, інвестуйте в розробку автоматизованих інструментів для боротьби з дезінформацією та ненависними заявами.
Освіта: навчіть користувачів, як розпізнавати дезінформацію та ненависні заяви. Особистий досвід: баланс між свободою слова та відповідальністю. У своїй роботі в галузі цифрового маркетингу я часто стикався з необхідністю спостерігати баланс між свободою слова та відповідальністю. Наприклад, коли ми пропагували продукт, який можна сприймати як суперечливий, ми завжди намагалися врахувати можливі наслідки наших дій. Ми не хотіли, щоб наші рекламні кампанії зробили ненависть чи дискримінацію. Я вважаю, що технологічні компанії повинні дотримуватися подібного підходу. Вони повинні розуміти, що їхні рішення мають величезний вплив на життя людей і що вони відповідають за наслідки своїх дій. Висновок. Поселення з Трампом – це не просто грошова історія. Це сигнал про те, що технологічні компанії вже не можуть ігнорувати звинувачення в цензурі та політичному тиску. Вони повинні бути готові до того, що їх рішення будуть ретельно вивчені і що вони можуть бути змушені платити високу ціну за помилки. Я вважаю, що майбутнє соціальних медіа залежить від того, чи можуть технологічні компанії знайти баланс між свободою слова та відповідальністю. Вони повинні розуміти, що їхні рішення мають величезний вплив на життя людей і що вони відповідають за наслідки своїх дій. Остаточна думка: баланс між свободою слова та відповідальністю є складним завданням, але необхідно створити здорове та безпечне онлайн-середовище. Я впевнений, що врешті-решт ми побачимо, що технологічні компанії адаптуються до нових реалій і знаходять спосіб створення платформ, які підтримують свободу слова, але в той же час захищають користувачів від шкідливого контенту. Це вимагатиме більшої прозорості, послідовності та відповідальності від них, але я вважаю, що це єдиний спосіб створити здорове та безпечне онлайн-середовище. В іншому випадку ми чекаємо епохи постійних випробувань та зростаючої недовіри до технологічних гігантів.